З 1 лютого в комунальних автобусах Дніпра можна розрахуватися за проїзд за допомогою QR-кода. До музею АТО з Лиману привезли БТР російських військових. У Дніпрі бренд одягу шиє термобілизну для військових.
З 1 лютого у комунальних автобусах Дніпра можна скористатись безготівковою оплатою. 39 комунальних автобусів у місті з'явилися після того, як російська ракета поцілила по автотранспортному підприємству. Їх надіслали з Києва, Рівенщини і Вінниці. Вони курсують на маршрутах 101К, 32К, 75К та 109К. Водій Олександр Баженов розповідає, почав водити автобус нещодавно. До цього 8 років керував тролейбусом. Вважає безготівкову оплату необхідною.
Легше, тому що лишній раз не відволікають. І лишній раз, як кажуть, люди не бігають по салону туди-сюди. Зайшли, оплатили, при виході зразу просто показали і все.
Вартість проїзду – 15 гривень. Учнівський квиток за QR-кодом купити не можна.
Пасажир заходить у салон, відкриває застосунок Приват24 та сканує QR-код, який розміщений у салоні автобуса. Після чого сплачує за проїзд та компостує квиток у застосунку. Та після цього він вже має повне право на проїзд у цьому автобусі. Саме у застосунок можна додавати картки інших банків, що стає більш зручно пасажирам, які не користуються, наприклад, картками Привата.
Ми запитали у жителів Дніпра, чи користуються вони таким способом розрахунку в транспорті.
Користуюся, це, до речі, дуже зручно, так, коли я, наприклад, взагалі не люблю кеш, так, тобто, щоб все швиденько все було, так. Тобто це зручно, але інколи у зв'язку з світлом, так, інколи мережа перезавантажена, там мобільний не дуже гарно працює, інколи з цим складно, але це дуже зручно.
Не ищешь в кармане деньги, все остальное, как бы это очень, очень удобно, кстати.
Наверняка позитивно, потому как если давать, ну, кондуктору, то вы, наверное, понимаете, что иногда билеты возвращаются при выходе к тому же самому кондуктору, он продает еще раз. То есть это потеря того же самого коммунтранса, и значит и снижение развития его.
Безготівковий розрахунок діє лише на комунальному транспорті. На автобусах приватних перевізників приймають лише готівку. Олена Ростовцева, Ярослав Шилов, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Дороги та тротуари у Дніпрі проїзні. Про це повідомили у прес-службі міськради. Аби подолати наслідки негоди, комунальники працювали 12 годин. Автомагістралі, проїзди до лікарень, мости та тротуари очистили від снігу. Для цього задіяли близько 70% спецтехніки міста. Дороги області також проїзні, повідомили у військовій адміністрації. Їх чистили 115 одиниць техніки.
Ми спочатку оброблювали підйоми, спуски аварійно-небезпечні ділянки, а потім ввечері, коли сніг, опадів стало більше, вийшло на дороги міста 76 посипальних машин, працювало 8 навантажувачів, 6 самоскидів, 20 одиниць малої техніки. І вся ця техніка до ранку, майже до 5 години ранку працювала. На ранок сьогодні залишилась працювати тільки мала техніка, тому що ту роботу, що ми виконали вночі, було достатньо.
Під час сильної зливи або по весні, коли тає сніг, ось це все затоплює, падають цілі камні з криші. Тут просто ріка, і вона стікає людям до квартир через вхідні двері.
Лілія мешкає у цьому під'їзді, говорить, упродовж останніх 3 років зверталась до управляючої компанії «Сіті Сервіс КР», але ситуація не змінюється.
Я ж тут проживаю з 94-го року. І оце воно тут постійно, оце все. Оці стіни, оцей грибок, оце все сипеться, стіни мокрі. Года два-три я звертаюсь на гарячу лінію, записують всі мої дзвінки, от, і відповідь там один, значить, то нема коштів, то ще щось.
Наприкінці минулого року, каже Ірина, приїздила бригада ремонтників від управителів. Жінка каже, пропонували їм виконати ремонт за кошти мешканців під'їзду.
2 місяці назад, коли ми позвонили на гарячу лінію, вони відкачували це все. І я сказала, ми ну, зберемося грошми.
Да.
Ні, це невозможно. Там треба такий ремонт необичний, там треба підривати і це все.
Воно по всьому дому проходить ця труба.
Тобто ми це зробити не можемо. І все.
У сусідніх під'їздах, кажуть мешканці, підвальне приміщення не підтоплене.
Немножко пар йде і все. А так я на второму етажі ось живу, то в мене сухо, хорошо.
В управляючій компанії нам не вдалося поспілкуватися з керівництвом.
Майстрів тут немає. Без дозволу директора ніхто нічого коментувати не буде.
Юрист Іван Карнаух каже, проводити поточний та капітальний ремонт багатоповерхового будинку може управляюча компанія, якщо з нею уклали відповідний договір. У такому випадку компанія не може відмовити у проведенні ремонтних робіт у зв'язку з їхньою складністю.
Якщо виходять роботи за межі поточного ремонту, обслуговування, ну, наприклад, капітальна заміна труб, як в цьому випадку, яка потребує більш розширений перелік робіт, то в такому випадку здійснюється часткове відшкодування За рахунок управляючої компанії і частково за рахунок мешканців такого будинку.
Яка сума необхідна для ремонту підтопленого підвалу та коли його проведуть, із таким запитанням ми звернулись до директорки управляючої компанії «Сіті Сервіс КР». Мешканці під'їзду наразі готують колективне звернення до президента та уряду країни. Віктор Могоров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Велика родина. 12 людей приїхали до Дніпра минулої п'ятниці з села Нове, що неподалік Лиману. Виїхали, бо селище обстрілюється російськими військами.
Приїхали тому, що там дуже стріляють, і вікна випадають, все. Ну, дуже страшно, у нас дітки маленькі. Волонтери все одно возять там і кушать, і топливо привозять людям, так що люди там не голодують, так все добре. Так. Ну, тільки ото, що стріляють, дуже стріляють.
Жили на Донеччині і в окупації. Коли ж російські військові почали задивлятися на 15-річну доньку Алли, вирішили тікати до сусіднього села. Поверталися додому пішки разом з українськими військами.
Пішком дуже далеко, заблудилися трошки, по лісу йшли, по полям. Потім приїхали. Ну, стріляли сильно. Ну, ми прийшли вже на вулицю, а тут українці, що це, то, це. Та кажу, ми тільки вийшли з підвала і їсти хочеться. Вони нам понадавали, і ми тихенько прийшли, вже там наші хлопці вже нам іще допомогли.
З собою взяли тільки найнеобхідніші речі. Зараз тимчасово живуть тут, в антикризовому транзитному центрі «Залишок». Далі планують їхати до Полтави. А Наталія з родиною приїхали вчора з Курахового. Місто армія Російської Федерації почала обстрілювати все частіше. В квартирі жінки вибило шибки та двері. Далі 72-річною мамою Валентиною та двома дітьми шкільного віку Дмитром та Дариною жити там було вже небезпечно.
В Угледаре идут боевые действия и идут на Курахово обстрелы. Ну, нам страшно стало, мы уехали. Нашу квартиру не разбили, просто рядом. Ракета упала, и окна повылетали.
В хабі «Затишок» люди живуть в кімнатах на кілька людей з вбиральнею в номері. Переселенців тут також годують 3 рази на день. Заселяють сюди кризові категорії населення.
Це особи з інвалідністю, це ті люди, яким вже за 60 перехилило, це ті люди, які мають в родині <clears throat> представників, які зараз або захищають країну, або несуть службу в ряді таких органів, як поліція, МЧС. Так, родини залишаються поруч з батьками. І ці люди потребують такого хабу, де вони б змогли б видихнути, зробити якісь документи, якщо вони їх втратили.
На даний час проживають 20 осіб, і також транзитний хаб розрахований на 20 осіб до 10 діб. Але бувають такі випадки, коли люди стикаються з тим, що в них немає документів, тобто вони можуть трішечки затриматись, поки ми відновлюємо документи.
Засновано цей хаб за ініціативи Донецької обласної військової адміністрації. Приєдналися до проєкту ООН та низка благодійних фондів.
Ми забезпечуємо проведення заходів, психологічної підтримки, евакуація або транспортування по місту для тих людей, які проживають у цьому хабі.
Мартін включився фінансово в першу чергу. Ми фінансуємо тут 10 ставок працівників, бо це не може бути волонтерством, це виснажлива робота, це дуже багато уваги людям, це психологічна підтримка і це фізична, без вихідних.
Надалі люди переїжджають до безпечніших регіонів країни. Працівники хабу співпрацюють з шелтерами та міськими адміністраціями громад, центру та заходу країни. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
До Дніпровського музею АТО привезли БТР російських військових. Техніку вивели з ладу джевеліном у Лимані на початку повномасштабної війни.
От буква О, буква В. Це не остання російська модель, є ще 82-й БТР, він більш новіший, більш потужніший. Маємо надію, що він скоро появиться в цьому музеї.
Новий експонат музею передав благодійний фонд «Міжнародний центр підтримки». Його засновник говорить, бронетранспортер випустили після 1980 року. Він оснащений гарматою, бронею, а у порівнянні з попередніми моделями має більш потужний двигун.
Ідея взагалі з'явилася після виставки параду підбитої техніці в Києві. У нас Дніпро прифронтове місто, але таких експонатів не було. Були труднощі. По-перше, треба було його розмінувати. По-друге, коли ми його завантажували, у нас обірвалися троси, він впав. Ну, це була окрема історія.
БТР став частиною вуличної композиції музею АТО.
Те, що зараз відбувається, якби важливо саме ось така обгоріла техніка для того, щоб ми всі з вами, коли ходимо містом, просто в центрі міста могли побачити, на чому вони сюди приїхали, що вони тут збиралися робити, що з нами могло бути, якби вони сюди доїхали не на обгорілому, а на справжньому. І взагалі чи було б наше життя і життя нашого міста.
Катерина Краснодомська, Артем Морозов та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.
Штанці, кофточки, термобілизна, комплект. Ще йдуть у нас тут же теж під замовлення балаклави.
Ці комплекти вже незабаром відправлять на фронт до військових. Лариса дошиває для замовлення останні кофтини.
Обратите внимание, впереди она, видите, коротенькая, сзади длинненькая. Это чтобы поясница была закрыта у наших мальчиков.
Угу.
Модель з довшою спинкою розробили за побажанням військових, каже швачка. Так хлопцям зручніше виконувати фізичні вправи.
Она, видите, гладкая, то есть на нее легко одевается одежда поверх. А внутри она, видите, какая она, с начесиком.
Комплекти термобілизни для ЗСУ стали шити з початку повномасштабного вторгнення. Тоді працювали без вихідних.
И у нас каждый отход, каждая вот полоска какая-то не нужна, она вся идет в дело. Девочки маленькие у нас, школьницы, плетут сети. Вот. Чуть больше обрезки у нас идут на пояса, стачиваются и делаются пояса. И делают еще носки.
За тиждень швачки роблять близько 50 комплектів. Військовим їх передає волонтерка Ксенія.
Це було біля Бахмуту. Хлопці потрапили під обстріл, і термобілизна затримала мілкі уламки, тобто вони залишились цілі. Це енергія наших майстринь, тому що з такою любов'ю, як вони шиють.
Гроші на тканину Ксенія збирає у соцмережах. Для цього продає тематичні кружки. Розповідає, на початку повномасштабної війни написала Анастасії Колосовій, засновниці бренду. Вона вирішила шитиме комплекти безкоштовно. Допомагають і переселенцям.
Це ось світшот і брючки бувають іншого кольору. Робили для переселенців, і для інтернату, і для ми ще на молніках робили для госпіталя.
Комплекти одягу відшили і для жителів багатоповерхівки на Перемозі, у яку влучила російська ракета.
Навіть дитячі платячка, цвітні, там, якісь шортики дітям. Ну, тим людям, що залишилися зовсім без нічого.
Половина замовлень бренду – волонтерські. Крім того, розповідає Марина, частину грошей з продажу одягу витрачають на закупку тканин для військових. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.